Доброго здоров'ячка! Сьогодні хочеться поговорити про таку корисну звичку, як прогулянки ранішні чи вечірні. Ну, яка користь від ходьби? Тоже є. Не тільки одна водичка дає користь, а хоча перед тим, як вийти на прогулянку, то водичку треба випити. Я кожен ранок, в мене така звичка є, випити склянку водички, а може навіть дві скляночки перед тим, як я йду на зарядку. І роблю таку прогулянку, да, три кілометри я ходжу. Чим корисна ходьба? Для всіх. Немає значення якого віку, і преклонного, і старшого, і середнього, і для дітей. Ну, діти то більш рухливі, але все одно. Чому треба ходити? Не їздити. Ну да, в мене теж машина є, але то я розумію, що то для того, щоб для роботи, а для здоров'я, для здоров'я, то треба ходити. І от дивіться, перше, що дає. От у нас є тривожність, є депресія, є купа негативної інформації. Як заспокоїти себе? Як прибрати цей гормон стресу, кортизол, який у нас в крові від стресу утворюється? Ходьбою. Водичку випити – це одне, це дуже корисно, особливо ще й живу водичку. А от ходити, рівень кортизолу, можна сказати, кількість цього кортизолу в крові зменшується. А особливо, коли ходити перед сном, хоча б тридцять сорок п'ять хвилин, то кількість кортизолу зменшується, і тоді утворюється гормон сну, мелатонін, і тоді краще спиться. Що ще дає ходьба? Хочу сказати, що е, додається кількість кисню, ну, навантаження зменшується. Працює хорошо перистальтика, да, ходити треба, і туди не накопичується, і газів нема, я вам хочу сказати, і перистальтика працює, і утворюється якраз перед сном оці, бо тому що вони там якраз і утворюються, розумієте, одне з друге. Серотонін протягом дня утворюється в кишковику, а потім цей серотонін перетворюється в мелатонін, гормон сну. Якщо ходити більше, ніж тридцять хвилин, то дивіться, що відбувається в нашому тілі. За перших тридцять хвилин то спалюється глюкоза, спалюється, як кажуть, цукор, спалюється глікоген, який міститься в, в м'язах. А через тридцять хвилин, коли він спалився, то вже добирається до жирових клітинок, то може трошки і схуднути, якщо щодня, щодня мати таку звичку, як ходити, робити прогулянку, можна навіть і швидку, якщо в одну секунду робити два кроки, то я хочу сказати, що можна результат отримати. Дуже корисно. Да, тіло нагрівається, енергія виділяється, тонус піднімається, і що саме цікаво, що виділяється ще й рідина синовідіальна, для суглобів, змазка краще йде. А що ще саме цікавіше, ще виділяється в нас природні є опіоїди наші людські в нашому організмі, які є були заспокійливими. І тому деякі болі, якщо ой, як важко вставати, як важко виходити, ти скрипиш, ход. Але коли ти розійшовся, коли тебе є така хода, коли ти кожен день собі ходиш, хочу сказати, болів менше в суглобах, змазочка є, але не забувайте, до або після того випити обов'язково ще й водичку. Так само, що цікаво, запускається лімфатична система. У наша лімфатична система не має ніяких насосів, помпи то нема, а це наша каналізація. А як вивести ці всі токсини? Оце, що накопичився, чи за ніч накопичувалося, чи за день, коли накопичується, як його вивести? Ходьбою. От коли людина рухається, м'язи працюють, і йде очистка організму, і тоді легше для організму, тоді тілу легше. Слава Богу, що ти почав ходити, молодець, і от не забувайте, що таку звичку треба мати і щодня не лінуйтеся для свого здоров'ячка, і тривалість життя збільшується, і тривожність проходить, і сон додається. І взагалі тобі прекрасно. У мене така звичка є, і я довольний. І який би не був би час дня, чи це мороз, чи це сніг, я кожний ранок встаю, і я три кілометри ходжу. І пробуджуюся, і очищаюся, і водичку п'ю, і того і вам бажаю. Будьте завжди тверезі, здорові і щасливі.